Окупанти обстріляли прифронтові міста на Запоріжжі. п'ятдесятиоднорічний чоловік загинув під час обстрілу Малої Токмачки. В Преображенці двоє постраждалих – сорокарічна жінка та тридцятидев'ятирічний чоловік. Їм надають медичну допомогу. Наразі фахівці займаються ліквідацією наслідків обстрілів. Російські війська обстріляли Балаклію в Ізюмському районі на Харківщині. Про це в своєму телеграм-каналі заявив начальник Харківської О В А Олег Синєгубов. За його даними, окупанти вдарили по місту з реактивної системи залпового вогню «Торнадо». Як уточнив Синєгубов, постраждала жінка шістдесяти семи років. Вона отримала осколкові поранення. Її госпіталізували. Окрім цього, поранення отримали ще троє людей – хлопець чотирнадцяти років та чоловіки сімдесяти семи та сорока дев'яти років. Окупанти обстріляли житлові квартали Херсона. Один зі снарядів влучив у будинок і травмував двох дітей. Про це повідомив очільник О В А Олександр Прокудін. Він уточнив, поранення отримала дев'ятирічна дівчинка та п'ятнадцятирічний хлопець. Медики надають їм необхідну допомогу. Ворог накопичує ракети для більш підступних ударів. Речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат пояснив тимчасове ракетне затишшя ворога. За його словами, Росія заощаджує ресурси для більш підступних намірів. Цитую, «Серйозний удар стався у них на внутрішньополітичній арені, тому вони, можливо, оговтуються». Натомість Ігнат зауважив, що в останні місяці окупанти щодня застосовують керовані авіабомби. Росія може дистанційно підірвати ЗАЕС після передачі її під контроль МАГАТЕ. Про це розповів президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю іспанським ЗМІ. Він посилався на дані української розвідки. За словами Зеленського, окупанти шукають формат і момент для можливого теракту на ЗАЕС та викиду радіації.
Ми точно знаємо, що це є, розглядався Російською Федерацією як один із планів, що потім, коли станцію передадуть нам, дистанційно зробити якийсь підрив для викиду, для вибросів, так? Викидів. І це також дуже небезпечно. Тому коли, навіть коли ми отримуємо цю станцію, в цей момент МАГАТЕ повинні все чітко, дуже чітко, детально перевіряти. Ну і попередити Росію, що ми знаємо про ваші ймовірні плани. І це дуже небезпечно для світу, так.
Графіка навчань українських пілотів на еф шістнадцять немає. Дехто з партнерів зволікає, заявив президент Володимир Зеленський. Незважаючи на те, що авіаційна коаліція сформована, розкладу тренувальних місій досі немає. І з чим це пов'язано, президентові невідомо.
Щодо чи є а, розуміння планів дати графіків з еф шістнадцять. У мене такі самі питання, які тільки що ви поставили. Такі самі питання до наших шановних партнерів. Чи є у них розуміння, коли Україна може отримати еф шістнадцять?
А ми домовились, дотиснули, що у нас є коаліція країн, які готові розпочати тренування для українських пілотів. Графіку тренувальних місій немає. Я вважаю, що деякі партнери з цим затягують. Для чого вони це роблять, мені невідомо.
Україна отримає від Іспанії додатково чотири танки «Леопард» і польовий госпіталь із хірургічним відділенням. Про це під час спільної прес-конференції з президентом Зеленським заявив прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Раніше під час виступу перед українським парламентом він заявив, що Іспанія збирається доставити Києву новий пакет допомоги у розмірі п'ятдесяти п'яти мільйонів євро. Крім того, Санчес привітав Зеленського та його уряд із реформами, проведеними для просування їхньої інтеграції в Є С. Нагадаю, сьогодні прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес прибув до Києва із робочим візитом у символічний день. Відсьогодні країна за ротаційним принципом змінила Швецію як головуюча країна у Раді Євросоюзу. Вихід на межі дев'яносто першого року. Президент Володимир Зеленський назвав єдину умову, за якою Україна згодна сісти за стіл перемовин. Цитую: «Україна буде готова до того чи іншого формату дипломатії, коли ми будемо справді на наших кордонах». Це межі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, які включають не лише південний схід України, а й Крим, заявив Зеленський. Нагадаю, раніше Москва виключила переговори без визнання реалій, що склалися на землі, а саме включення до складу Росії окупованих українських регіонів. На Таврійському напрямку українські воїни мають успіхи та просуваються вперед. Упродовж доби знищили майже дві роти росіян. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський. За його словами, підрозділи ракетних військ та артилерії упродовж доби виконали понад тисячу двісті вогневих завдань. Також наші військові знищили чотирнадцять одиниць російської техніки та чотири склади боєприпасів ворога. Нардеп Сергій Алєксєєв не з'явився у суд на засідання щодо розгляду клопотання про обрання йому запобіжного заходу. Личаківський районний суд Львова відклав засідання на третє липня. Нагадаю, народний депутат Алєксєєв підозрюється у шахрайстві. Служба безпеки спільно з Державним бюро розслідувань задокументувала вимагання коштів у громадянина однієї з європейських країн. За даними правоохоронців, за п'ятдесят тисяч доларів нардеп обіцяв іноземцю своє сприяння в уникненні екстрадиції. Алєксєєву проситимуть арешт з альтернативою внесення застави сумою у десять мільйонів гривень.
Міністерство оборони відсторонило Руслана Ригованова від тимчасового виконання обов'язків директора департаменту ресурсного забезпечення через появу, цитую, контраверсійної інформації про нього. Про це йдеться у повідомленні Міноборони на Facebook. У відомстві додали, що наразі проводиться внутрішня перевірка щодо окремих фактів, які були оприлюднені. Про результати пообіцяли повідомити окремо найближчими днями. Санкції на десять років. Володимир Зеленський ввів обмеження проти ста дев'яноста фізичних осіб та понад двохсот дев'яноста організацій. У списку російські, білоруські, грузинські та казахські заводи й компанії, а також керівники підприємств авіабудівної галузі та науково-технічних організацій. Зокрема, санкції торкнулися грузинської авіакомпанії Georgian Airways та її керівництва після того, як вона відновила польоти до Росії. Також під санкції потрапив голова ради директорів авіакомпанії Тамаз Гаїашвілі. Головний прокурор Республіки Чувашія Андрій Фомін потонув під час запливу через Волгу. За сто п'ятдесят метрів від берега у нього зупинилося серце. Рятувальники дістали Фоміна на берег уже непритомним. Медики намагалися його врятувати, але безуспішно. У момент запливу він був у гідрокостюмі та з рятувальним буєм. Прокурор щорічно брав участь у запливі через Волгу. Цього разу він планував пропливти річкою понад два кілометри. Цікаво, що Центр нацспротиву повідомляв, що росіяни хочуть незаконно вивезти близько трьох сотень дітей з України у Чувашію, нібито для оздоровлення.